Сьогодні 24 березня 2012 року. Тут ми прийшли на підсніжники. От дивіться, які тут підсніжники. Куча, куча підсніжників і білих, і якісь тут і фіолетові є. І ось такі білі. Красота, одним словом. Красота. Це ми в районі села Загвіздя Тисменицького району. Ось тут ось такі от у нас квіточки. От. О, хороша сьогодні чудова погода. От. Тут прямо ходиш, ходиш, прямо ходиш по підсніжниках. От. Супер. От, все в підсніжниках. Хоч вони й занесені в червону книгу, ми їх тут ходимо по них топчемось. От. Ой. Ну тут є і, конечно, вон пластикові фляжки, не без этого. Не без этого, звичайно. Тут вже до нас побували. От. Фіолетові такі і біленькі. От. Ось така у нас тут картина.